Так, дійшла до кавунів. Знімаємо волшебну баночку. Ці банки в мене зберігаються, їх не один рік використовую. Ну і починаємо, значить, шукати, де ж вони. Ось до ми знаходимо кавунчик. Я, звісно, можливо, на сонце це сьогодні зря роблю. Це в нас що? АУ продюсер. АУ продюсер і Crimson Sweet. В принципі, цих два сорти в мене вони. Бачите, який в мене манікюр гарний. О, моя мастер мене з'їсть. <laughs> Ці два сорти я сію кожен рік, і вони дають гарний врожай. Десь знайду фото, бачите, ось тут теж є вони, десь знайду фото. Самий більший кавун в нас був на 12 кілограм. От я їх зараз тако пробіжуся, прощипаю, повідкриваю і, можливо, ще буду мати натхнення просапати. Є якась робота, Глебушка прийшов. Треба познімати ці всі пляшки і занести в старий літній душ. Кажи.
Арбузы нам.
Кавуни.
Это кто?
Це ролик на канал. Кажи, кавуни.
Кавуни.
Кавуни, молодець. Знімай, збирай і віднось в старий літній душ. Все, прийшов помічник, буде робота швидше.